Вітаю всіх на моєму каналі. Всім доброго ранку. Сьогодні у нас тридцяте е, понеділок. Всегда забуваю день який з утра. Е, Ми їдемо за дочечкою, їдемо на границю. Будемо почти в Україні. Всім привіт-привіт.
У нас у Закопаному зима, січень місяць, і зима настояща. Сніг вивозять машинами. Це ми їдемо на старий адрес, там живе наша сваха, і відвозимо Богданчика до свахи. Так, девочки, мальчики, включили вам дорогу, це район Кракова. сто кілометрів від нас від Закопаного, і вже снігу ми не бачимо зовсім. По трасі взагалі сухо, чисто, на вулиці мінус один градус. А е, по обочині дуже неудобно, камерою крутити не буду, але еле-еле припорошено сніжочком, так, чуть-чуть, чуть-чуть зовсім. А так траса суха, чиста, снігу зовсім нема. Мені кажеться, що ми живемо тільки в зимі, всі остальні живуть так собі. Так що така в нас сьогодні погода дуже хороша, тепло, хорошо, мінус один градус, таке світленько. Ми в дорогі, пробок не було, виїхали раненько, но не бу... розчитували на те, що будуть пробки, і виїхали рано. Ну, пробок немає. Так що ми приїдемо і що-небудь знімемо, я думаю, буде время. А ось зараз впереді у нас буде така горка і буде видно, підйомчик, видно, який сніг припорошений, трошки-трошки припорошений. Була сьогодні ситуація, як завжди, з утра. Ну, я думаю, ми не суєвірні, в нас буде все хорошо. Виїхали з дому раненько, завезли Богдана до свахи, не захотів з нами їхати, далеко, довга дорога, їхати не хоче. Ми його завезли до свахи і поїхали. Заїхали на заправку на перву, яка була у нас по путі.
І я в, кош... в сумку кошелька нема. Ми розвертаємося, забула дома кошелёк. Розвертаємося, їдемо додому. Дзвоню Ліді, вона трубочку не бере, щоб подивилася. Я його утром держала в руках. Дзвоню Ліді, вона трубочку не бере, дзвоню, дзвоню, дзвоню. Вона, оказується, суше голову, фен работає, не чує. Потім дозванюємося, вона каже: ні, дома кошелька теж немає, шукайте в сумці. В сумці нема. Ми перенервничали, проїхали, вже чуть ли не додому доїхали, і потім приостановилися, і я зверху кинула на той. Як він називається оцей?
Ну, такий зверху, як е, припічок, припічок.
Ну, зверху бардачок, отой припічок, да. І я сіла машинально утречком в машину і знаю, що сумку буду кидати назад, буде мені на заправці неудобно. Я достала з сумки очки, кошелёк, очки положила ось сюди спереді, де ми завжди все ложимо, а наверх кинула кошелёк. І прямо забула, вообще вилетіло з голови, що цей кошелёк у мене колись був в руках. О, можна ж повернутися і балакати, щоб ви мене бачили, а не тільки вулицю. Вулицю вже показала, одно і те же вам не інтересно. І я оце сюди наверх закинула той кошелёчек і нема. Блін, перенервничали страшне. Остановились на обочині, заглянули, пошукали сумки, сто п'ятдесят раз перетрусили, потім я все-таки щупнула туди, а воно лежить. Так що вернулися до, назад, заїхали на заправку, заправилися. Вертача неудача, ну ми сьогодні верталися сто п'ятдесят раз, але я ж кажу, ми не суєвірні, ми на це обращати внимание не будемо. Ми їдемо з Божою помощью і знаємо, що в нас все буде хорошо. А виїхали, інтернету немає, як обычно. Наташа зв'язується з нами по вайберу. Тільки що зять нам поповнив счет, так що вже буде в нас інтернет, надіюсь, і все буде у нас хорошо, все буде добре. Все, їдемо далі, включаємося по, врем- по мірі можливості.